На Воскресенській, 16 біля Сумського гуманітарного штабу останніми тижнями щодня черга. Сюди приходять по допомогу як сумчани, так і переселенці.
У нас є Донецька область, Луганська область, Харківська область, Київська область, Запорізька, Херсонська і Сумська область також. Десь приблизно 50 осіб, які реєструються кожного дня у нас. І люди, які повторно мають право прийти через 15-16 днів, звернувшись знову за допомогою. Виписуємо такі накладні, виявляємо потреби, виписуємо накладні, іде збірочка, тоді викликаємо людину і видаємо це. Оце зараз якраз у мене сім'я, мама з донькою із Донецької області, Дружківка, і дві її племінниці із Донецька.
Анна Мухановська разом із донькою та племінницями приїхала з Дружківки Донецької області. Каже, через війну покинули рідне місто. У Сумах оселилися у знайомих.
Чого найбільше? Ну, мабуть, самому необхідному.
Нині, за словами жінки, потребує найнеобхіднішого.
Це продуктові набори, гігієна, теж мило, теж там щось, якісь салфетки, якісь такі шампуні там. Собственно, можна і купити це все у магазині. Но переселенці є переселенці.
У Суми родина переїхала у березні, жінка згадує.
А останньою каплею стало те, що стали закриватися магазини, адміністрація почала евакуацію, і стало страшно, з чим ми останемося, як ми будемо жити. Поки у торговій мережі були товари доступні для нас, ми купляли, ми жили, а далі як? Тому винесли таке рішення, що треба виїжджати. Ось, тому що бойові дії підходили все ближче і ближче, і нам стало страшно.
Нині пані Анна отримала пакунок з допомогою.
Тут продукти харчування і плед, який ми видаємо. Тепер ви тут встановите.
Такі набори у штабі видають внутрішньо переміщеним особам. За потреби, говорить Тетяна Резніченко, люди можуть отримати додаткові речі.
Це продукти, гігієна, і у нас ще також пледи. Якщо по потребі, ми запитуємо, є в чим вкриватись, ще постіль. І якщо речі потрібні для дітей або дорослих, ми виписуємо накладну, яка йде на наш склад речей. По цій накладній вони отримують також допомогу. Ми завжди запитуємо, де зупинились люди, Взагалі це знайомі, родичі, хтось там порекомендував. І ще таке дуже часто відповідають, що у нас найдешевша оренда житла в місті по Україні, тому вони до нас і їдуть. А ми задаємо питання, ми також прикордонне місто, і чи не страшно тут залишатись, але до нас звертаються люди, які дійсно бачили війну, і тому вони не бояться цього.
Пані ж Анна каже, сподівається, що її родині вдасться повернутися додому.
Так що дякуємо за допомогу. Все буде добре.